Податок на підробіток.
Ціла низка професій працюють в тіні.
Кого насправді цей збір торкнеться? Хтось підтаксовує по вечорах, хтось допомагає дітям підготуватися до контрольної або до іспитів. Чи вдасться державі змусити працювати в білу таксистів, манікюрниць і кур'єрів?
За ці двадцять гривень стою цілий час.
І чи багато доведеться заплатити?
Для мене шість відсотків, ну, це норм.
Та як це позначиться на остаточній вартості послуг, за які ми всі з вами платимо?
Ну що, ти розібралася? Ми там з тобою почали говорити про повстання.
Вікторія – досвідчений викладач історії, десять років вчителює і стільки ж займається репетиторством. Офіційно працевлаштована на двох роботах, але, зізнається, заробітку все одно не вистачає.
А якщо все-таки немає додаткових джерел доходу, на одну вчительську зарплату нереально прожити. Займаються репетиторством практично всі.
Підробляє прямо з дому, викладає онлайн, готує абітурієнтів до іспитів, заробляє на цьому кілька тисяч гривень на місяць. Але чи готова з цього платити податок?
З мене, як із офіційно працевлаштованої особи, вираховують усі податки в університеті, де я працюю. Там, де я працюю за сумісництвом, з мене теж вираховують податки. І виходить, що іще й за мою, мій третій вид діяльності будуть теж вираховувати податки.
Таких як Вікторія, тих, хто шукає підробіток в Україні, дуже багато. Варто лише відкрити інтернет, де рясніють оголошення з пропозиціями практично в усіх сферах. Вантажоперевезення до п'ятсот кілограм, без проблем, під двісті п'ятдесят гривень година, по місту дванадцять гривень кілометрів в обидві сторони. І тут прям тобі телефон. Та зрозуміло, що не всі поспішають при цьому ставати офіційно приватними підприємцями, заповнювати декларації, сплачувати податки. Тому й не дивно, що держава звернула на це увагу, а депутати розробили відповідний законопроект. Один з його авторів, Данило Гетманцев, каже, економіку потрібно виводити з тіні. До того ж, цей податок порівняно з іншими не такий вже й великий.
Сьогодні всі доходи, які фізична особа отримує від іншої фізичної особи, не, не будучи суб'єктом підприємницької діяльності, обкладаються за достатньо високою ставкою. Це дев'ятнадцять з половиною відсотків. Ціла низка професій, незалежних професій, вони не, не роблять цього і працюють в тіні. Цей законопроект покликаний дати їм можливість за невелику суму, це всього, всього лише шість відсотків, без сплати єдиного соціального внеску, працювати в білу і отримувати білий дохід.
За задумом, податок мають сплачувати практично всі самозайняті, не лише репетитори, а й таксисти, майстри манікюру, кур'єри, няні, прибиральниці, перекладачі, масажисти і навіть тамада на святах. І таких людей мільйони. За деякими даними, кожен третій працездатний, тому що всі знають істину. Хочеш жити – вмій крутитись. Хтось підтаксовує по вечорах, Хтось допомагає дітям підготуватися до контрольної або до іспитів, хтось робить нігті вдома. Та що там казати, навіть я також пишу іноді щось по фрілансу для своїх колег. Тож всі ми підпадатимемо фактично під цей новий податок. Для тих, хто захоче вийти з тіні і легалізувати свій підробіток, все максимально просто, кажуть розробники законопроекту. Ти подаєш заявку в Дію, створюєш рахунок у банку, зараховуєш туди платежі, як готівкові, так і ті, що переведені на карту. А фінустанова вже сама знімає податок. Ідея хороша, вважає фінансовий аналітик Віталій Шапран. Все шість відсотків, не дев'ятнадцять з половиною. Але от питання, як буде на практиці?
Не можна на кожну людину повісити касовий апарат і бігати з ним. Хто підраховував з авторів законопроекту, скільки обійдеться банківській системі організація відкриття спеціальних рахунків в спеціальному режимі? Таких розрахунків не наведено.
Податок ніби як невеликий, але тим не менше, це в середньому п'ятдесят гривень з масажу або двадцять гривень з манікюру. І тут питання, чи не позначиться це на вартості самої послуги, яку зрештою ми з вами сплачуємо.
Жодним чином не вплине на формування тарифів нашої компанії. У нас є внутрішні механізми компенсації, які дозволять компенсувати ці, цю різницю в, в податку.
Тарас – це той, хто керує великою службою доставки і має в штаті тисячі співробітників, тому дуже уважно вивчив пропозицію. Каже, вона спростить життя не лише тим, хто підробляє, але й тим, хто дає їм цей підробіток.
Чому для платформ це важливо, щоб працювати з особи, з особами, яких юридичний статус визначений? Це краще буде, ніж ФОП. Не потрібно реєструвати, не потрібно паперову роботу, ти не подаєш звітності.
В Європі податкові ставки на підробітки значно вищі. Наприклад, в Німеччині ти заплатиш від п'ятнадцяти до сорока п'яти відсотків від заробленого в залежності від федеральної землі та рівня доходу, плюс додатковий податок у п'ять відсотків від усіх податків вкупі. У Польщі трохи простіше та все одно більше, ніж пропонують в Україні, це дванадцять відсотків. І в усіх країнах однаково, якщо не сплачеш, чекай на великі штрафи чи реальний тюремний строк. Але як буде в Україні?
Ніхто не буде бігати по квартирах, ніяких таких повноважень ми не даємо податковій. І фіскальний ефект тут не головний. Головний – це привчити людину до життя в білу, привчити людину до білих доходів.
Привчатися до білих доходів українці нібито як і готові, Ви готові платити?
Что делать? Конечно. А чего бы нет?
Але не всі.
Я за ці двадцять гривень стою цей, цілий час.
Я не думаю, що хочу просто так хтось віддавати кошти. Таким трудом ще й зароблені.
Але це все не на завтра. Законопроект поки на розгляді профільного комітету, втім, перший крок вже зроблено. Так чи інакше, у разі ухвалення у людей буде принаймні можливість працювати в білу, і нею можна буде скористатися. Сергій Костиш, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.